На арені спортивного комплексу «Колос» у Решетилівці відбулися матчі в рамках чоловічої волейбольної суперліги. Команди, які не потрапили до фіналу чотирьох, 3 дні змагалися за 5-8 місце у чемпіонаті. Волейбольний клуб «Решетилівка» здобув три перемоги у трьох матчах. Здолав «Буревісник» ШВСМ з рахунком 3-0, «Поділля» з рахунком 3-1 та обіграв поліцію охорони з УНУ ШВСМ «Динамо» рахунок 3-0.
Хотілося б краще, але як є, так є вже. Так склалось. Добре, що з п'ятим місцем справились. Я задоволений навіть п'яте місце.
Вже більше року за команду решетилівських котів вболіває фанатка Людмила Божко.
Вони коли грають, вони наче вдихають в тебе життя. От такі вони вольові, вони такі ну, прагнуть до перемоги. З того часу, коли я почала вболівати за нашу команду, я не пропускала жодної гри. І були такі випадки, от коли були відключення світла, і телевізор не показував, я бігом по своїх можливостях бігом шукала в телефоні трансляцію і додивлялася на телефоні. Ну як це так, я не знатиму, як грали наші хлопці.
Протягом чемпіонату команді Андрія Левченка вдалося заробити 21 бал.
Якщо взяти так глобально клуб як структуру, то в нас трапилися великі зміни. Я гадаю, що на краще. А будь-які зміни вони проходять з якимись наслідками. Тож ми, я гадаю, що закінчили на такій мажорній ноті, і вона дасть нам такий поштовх на наступні сезони, щоб клуб ріс, розвивався, приймав участь в міжнародних кубках і міг залучати як і топових гравців до себе, так і молоду талановиту молодь, щоб розвивати волейбол на Полтавщині і в Решетилівці.
Волейбольний клуб «Решетилівка» завершив сезон Суперліги на п'ятому місці.